Щовечора ви шукаєте втіху в їжі, а щоранку прокидаєтесь просто із ненавистю до себе. Знову зірвалась, знову не змогла. І здається, що кожен новий зайвий кілограм на вашому тілі наче кричить про вашу слабкість. І здається, ну виходу з цього нема, пора опускати руки, бо що ж тут зробиш? Тільки починаєш контролювати, стає все гірше. Щоразу, як вирішуєш, завтра я вже точно за себе візьму, завтра я вже точно доведу все до кінця, проходить все менше часу, допоки не трапляється черговий вечірній зрив і жор. Це просто психологічна проблема. Це емоційне переїдання, і воно вирішується зовсім іншими методами, ніж ви до того звикли. І найцікавіше, що тут жоден тренер чи нутриціолог в цьому не допоможе. Я психологиня із харчування, я створила найкращий 10-денний інтенсив, який допоможе вам побачити справжню причину заїдань, переїдань і отримати перші реальні результати. Дійсно, за ці гроші можна купити 2 шоколадки, з'їсти їх і завтра побачити ще плюс 2 кілограми. Або записатися зараз і нарешті змінити все. Переходьте і реєструйтесь.